А ви знаєте про заплановане вдосконалення класифікатора професій? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою і командою kadroland. Законотворці нарешті звернули свою увагу на класифікатор професій. Мова йде про законопроект номер дев'яносто шість тридцять щодо вдосконалення національної системи кваліфікації відповідно до актуальних потреб ринку праці та інших питань. Якщо коротко, то нормотворці пропонують створити єдиний реєстр кваліфікацій, який об'єднає класифікатор професій, довідники кваліфікаційних характеристик та реєстр кваліфікацій. Задум цікавий та важливий для кожного кадровика або фахівця, який займається кадровим обліком. Проте, перш ніж пояснити, в чому цінність цього законопроекту, давайте я поясню, як працює ця система зараз. Отже, існує класифікатор професій, який містить професійні назви робіт. При цьому зараз оптимально використовувати версію класифікатора професій, яка міститься на офіційному сайті Мінекономіки. Справа у тому, що до класифікатора професій вносять зміни, які нумеруються. Наприклад, останній раз до класифікатора професій була внесена зміна номер дванадцять, і саме на сайті Мінекономіки такі правки вже враховані. Плюс у тому, що класифікатор професій все ж таки оновлюється. Мінус – зміни вносять надто повільно. Наприклад, у класифікаторі професій досі немає ейч ар-менеджера або рекрутера, ес ем ем-менеджера, які широко вживаються на ринку праці. Тим не менш, назви посад ми утворюємо саме на підставі класифікатора професій, тобто беремо професійну назву роботи і за допомогою правил із формування назв посад, які вписані і у самому класифікаторі професій, і у довіднику кваліфікаційних характеристик, які є загальні для всіх галузей, утворюємо назву посади. Наприклад, беремо з класифікатора професій професійну назву роботи менеджер-управитель з реклами. У наведеному випадку у дужках міститься альтернативна професійна назва роботи. Тому у такому разі утворюються дві назви посади. На ваш вибір – менеджер з реклами або управитель з реклами. Сформовану назву посади ми використовуємо у документах на підприємстві, штатному розписі, трудовій книжці, наказах з кадрових питань. Визначившись з назвою посади, нам потрібно розробити посадову або робочу інструкцію. І у такому разі слід звернутися до довідників кваліфікаційних характеристик. Такий довідник є загальний для професій усіх галузей, а є довідники, розроблені під окремі галузі та напрямки – охорони здоров'я, соціальних послуг тощо. Їх дуже і дуже багато. Щоправда, у класифікаторі професій, що розміщений на сайті Мінекономіки, є відсилки до довідників поруч з окремими професійними назвами робіт, але вони не активні, тож врешті-решт за номером довідник слід шукати самим. Разом із тим також окремо існує та застосовується реєстр кваліфікацій.
При цьому актуальний класифікатор професій розміщений, як я вже зазначила, на офіційному сайті Мінекономіки. Частина довідників кваліфікаційних характеристик на сайті Верховної Ради, а реєстр кваліфікацій взагалі має власний сайт. Заплутана система, чи не так? Я думаю, що практикуючі кадровики впевнено відповіли так. Підписуйтесь на наш YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Повертаємося до законопроекту. Його основна мета визначена у пояснювальній записці, а саме передбачається створення єдиного реєстру кваліфікацій, класифікатора професій, шляхом об'єднання Національного класифікатора професій, довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, реєстру кваліфікацій, їх діджиталізації та синхронізації з іншими базами даних, щоб процес обміну та доступу до інформації про професійні кваліфікації був швидкий, прозорий та відповідав потребам ринку праці у реальному часі. Текст самого законопроекту передбачає внесення змін до Кодексу законів про працю та Господарського кодексу. При цьому у Кодексі законів про працю пропонується скасувати частину шість статті чотири з індексом два, у якій йдеться про порядок розроблення та затвердження кваліфікаційних характеристик, та статтю двісті шість, якою визначено надання роботи у відповідності із набутою кваліфікацією. А ось правки у Господарський кодекс набагато цікавіші. Пропонується викласти у новій редакції частину п'яту статті двісті п'ятдесят дев'ять Господарського кодексу. Якраз у цій частині йдеться про формування єдиного реєстру кваліфікацій. При цьому передбачається, що створює і веде єдиний реєстр кваліфікацій постійно діючий колегіальний орган, що здійснює функції у сфері кваліфікації. А ось порядок створення, внесення змін та ведення єдиного реєстру кваліфікацій затверджується Кабміном за поданням постійно діючого колегіального органу, що здійснює функції у сфері кваліфікації. Проте ми маємо розуміти, що правки, які прописані поки що у законопроєкті до Кодексу законів про працю і Господарського кодексу, це лише перші кроки на шляху до формування єдиного реєстру кваліфікацій. Далі естафету має підхопити Кабмін і розробити свій порядок щодо формування такого реєстру. А ось тільки далі почнеться безпосередня робота із розробки єдиного реєстру кваліфікацій. Отже, законопроект номер дев'яносто шість тридцять передбачає створення єдиного реєстру кваліфікацій або класифікатора професій шляхом об'єднання класифікатора професій, чисельних довідників кваліфікаційних характеристик та реєстру кваліфікацій. Для цього законопроект передбачає зміни до Кодексу законів про працю і Господарського кодексу. А от Кабмін уже має розробити порядок, перш за все, із формування єдиного реєстру кваліфікацій.
Ці ініціативи ми з вами розібрали. Проте ще раз підкреслю, що зараз ми продовжуємо працювати із класифікатором професій та довідниками кваліфікаційних характеристик у звичних для нас форматах. Тому рекомендуємо вам відеокурс на кадровій відеоплатформі номер один «Працюємо з класифікатором професій посадовими інструкціями». Крім того, на нашій платформі зібрана велика бібліотека зразків із посадовими і робочими інструкціями. А ще на кадровій відеоплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником kadroland. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі ви знайдете свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі! Перемагаємо ворогів і помилки!